Так, можливо, десь тут написано. Я працював пожежним рятувальником в Малині, тринадцята Д П Р Ч. Піс-, рівно рік пропрацював, потім після Малина перевівся в Ч С Т в місті Житомир. І вже так само рік пропрацював і перевівся на посаду водія сапера. Е, переживали, дуже переживали, але я їх настроїв, що навіть бути пожежним рятувальником – це теж небезпечно. І є пом-, помилки, що пожежним рятувальником можна зробити якусь помилку, так само і тут. Но завжди потрібно шукати свої плюси. В області ми працювали на Коростенському напрямку, працювали в лісі, збирали вибухонебезпечні предмети, це які були розкидані після прильоту. Ось, працювали там. Після того ми працювали ще на Херсонщині, був ось недавно приїхав з ротації. Там набагато страшніше, ніж тут, але справляємося. Саме важко було дивитися на зруйновані будинки і на зруйновані території, населені пункти, що дуже мало людей. Є деякі люди, які повертаються, там відновлюють свої будівлі, відновлюють своє господарство, типу, стараються вже якось там більш е, проживатися, приживатися. Ось. А саме страшно – це зруйновані будинки. Просто люди втратили своє житло, свою роботу втратили, своє, свою батьківщину. Дуже багато різних е, небезпечних боєприпасів знаходили різного типу. Це були і касетні боєприпаси, були і ракети, е, керовані і некеровані ракети були. Багато артилерійських снарядів, типу то гранати ручні. Більшість така була. Самий такий був вразливий момент – це ми підривали вже збиту ракету, був уламок на полі. Ми підривали Х п'ятдесят дев'ять ракету. Це вона була саме така габаритна і дуже багато роботи біля неї було. Треба було всі правильні дії робити чітко, роздумавши все. І на це пішло дуже багато часу. Но все було чудово.
Ну, вони сприйм... е, відносяться до нас дуже так з позитивом. Вони знають, що ми приїхали чистити їхню територію, що ми там приїхали, наприклад, на заявку до якоїсь людини, вона попросила там, їй о- город потрібно чи поле якесь пройти. І ми знаємо, що ми їм допомагаємо, так само люди знають, що ми їм допомагаємо. І вони нам то просять там їжу, хочуть дати, там попити дати. Ну, відношення до нас дуже позитивне і добре. Насамперед, перемога для нас і для мене це те, щоб е, скоріше вже вигнали росіян з наших територій, щоб території були очищені від вибухонебезпечних предметів, щоб люди бу- могли жити мирно і щасливо, щоб менше було постраждалих. Мир буде тоді, коли люди забудуть вже про війну.